Це наша третя частина нашого випуску. Давай, я потім вообще буде. Так, дві частини. Дивіться зараз попередні випуски. Ну, це коли це відео завершиться. Але спершу треба буде передивитися наступне відео. Так, що тут у нас? Elizabeth Can Revel on After War Obby. Так, Аліта 135. Так, давай. Куди нам іти? Скажеш мені? Ну, не знаю, мабуть, тільки вперед. Це чому ти не розвертаєшся? Зараз розвернемось. О, що тут у нас? Нарешті дочекались. Так, ідемо сюди. О. Так. Ой, жесть! Підлога це лава. Так, я ледве тут і дострибую. Так. О, нарешті! Я туди дострибнула! Молодець, Бузя. Ну, це і так дякую. Добре, що ти мені компанію тут складаєш і підтримуєш мене у моїй грі. Точніше, це наша гра, якщо ти переплутала. Ой, вибачте, друзі, це наша гра ще з нашим хазяїном. А. Коротше, трохи хочу вам нагадати, хто ви такі. Я Кузя, я Бузя, а там ще й Кузя. Так, що пишуть? Квіклі. Коротше, нам треба йти в котельню. Котельну? Якщо це котельна, то там, мабуть, коти. А, точно. Я щось і не подумав сразу. Так. Обережно. Тут вогонь валить прямо зі стінки. Обережно, тут вогонь валить прямо зі стінки. Так. Так. Ой, ха-ха. Так. На цей раз я не здамся. Так. Так.
Тапле. Побігли. Тапле. Побіг. Тапле. Побігли. Ей, Бузя, мені так здається, ніби ми з тобою молодці. Ну це і справді так. Так, зачекинились. Зачекинились. Так. Раз стрибок. Потім два. І залишився ще один. О. Так, так, та-та-та, та-та-да-та-да-та-да, та-та-ла-та-да-та, ла-па-ла-па-ла, ла-па-ла-па-ла, ла-ча-ла-па-ла-па-ла, ла-ча-ла-бі-ла-бі-ду. Так, чекпоінт, yes. Так. Так. Ой, яка клоунська лапа! О, слава Богу, що вже чекпоінт. Чекпоінт, yes. Так. О, а ці труби нас не засосуть? Вроде норм. Так, ще чотири стрибки. Раз, два і три. Так, тут десь чекпоінт. І далі знову жесть. Чого там складного? Замість сходинок, ти що, не бачиш? Замість сходинок тут труби. А, понятно. Я буду наблюдати, як ти граєш. Мені навіть цікаво це робити. Тому що там ти дуже цікаво. Зрозумів? Ну, ти й так дякую, що підтримуєш мою гру. Та ще й мої сили ти підтримуєш. Це я вже дуже, придуже дякую. Так, стрибок. Стрибок. Ой. На одне коло нижче. Добре, що не туди, а то доведеться мені знову на початок лізти. Так. Залазь. О. Так. О, ще раз. Стрибок ще раз. І ще раз. Так, ще нам одне коло і все. Це якщо я зараз ще не впаду. Так. Так.
О, вийшло так зробити. Так, ще один. Залишився ще один. Ще два. І раз. Потім два. І ще один. Yes! Я добрався до труби. Так. Чекпоінт. Так. Куди нам йти? Знов туди. Якщо чесно, то я вже задовбалась тут по таким тонким трубам лазить. Ви вже це розумієте? Дякую, що мене підтримуєте. Так, тут сюди йдемо. Потім сюди. Ой, чуть не впала. Дякую, друзі. Дякую, Кузя, що помітив це. Добре, що помічаю. Ну, так, звісно. Так, що тут у нас? Сюди біжим, біжим, без остановки, хоч як старайся. Так, та ла та ла та. Чого це так двері повільно відкриваються? І так, Бузя, обережно, а то зараз в мене буде два Бузі. А хоча ні, це м'ясорубка виходить ще якась. А, понятно. Раз. Чекаємо. Ой, ні. Чому я знов програла? Цікаво, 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 цікаво. Так. Ой, чому в мене не виходить? Так, на цей раз я не здамся. Де? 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 Так. Так, і куди ж це я повзу? Так. Коротше, нам треба йти до колеса. А там же клоун. А там же навіть клоун. Так. Біжимо туди. Ай, клоун, клоун! Коротше, нам треба застрибнути в кабінку. Ой-ой-ой. Ой. Ти там ідеш? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що це за гра така дурацька? Давай, давай. Ти, так, Каліта 135. Ти зможеш, ти зможеш, я вірю. Вийшло, вийшло. Мене вийшло застрибнуть. Ура! Так. Уже 9 хвилин пройшло, а третя серія ніяк не закінчиться.
О, чекпоінт. Так, біжим, біжим, біжим. Скоро вже буде кінець цієї серії, так що скоро вам доведеться дивитися наступну. Ну, це ще не кінець. Там її буде. Я зараз зніму ще трохи випуска. Ну і знаєте що? Потім я скину. Зараз не. Ні, я нічого не скину, просто напишіть голосування. Сподобалась вам гра чи не сподобалась. Ну, напишіть, що мені було приємно. Так. Так, повзем. О, каруселька! Завжди мріяв на ній покататися. Так. Що нам написали? Так. О, так. Вниз, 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 вниз. Так, надіюсь, ми вже попали. Он уже й новий. Надіюсь, ми вже будемо вилазити. Так, це у нас був. О, прямо от тут. Ще не кінець. Ще трошки вверх пройдемо. І знову вниз. Друзі, а ви колись так катались на такій каруселі? Ставте лайк, хто хотів би. Ну, якщо ви не хотіли, а просто хочете поставити лайк, щоб воно у вас збереглося в листку, там де написано відео, яке сподобалося. Так, тоді можете ставити лайк. Так. Так, вистрибуємо. Чекпоінт. О, пещера. Ходімо, подивимося, що там. Ой. Кузя, обереж. Так. Ей, Кузя. Ей, Бузя, обережно, а ти станеш шашличком. Ага. Я тут під соплюхом пройдусь. Так. Що ти робиш? Кузя, що ти там робиш? Та ну я даю сімки плюхаю. Ну і плюхай на здоров'я. А я спішити не буду. О, Боже, ой, ці штуки мене зараз зіб'ють. Так. Коли. Так, потім.
Так. Так. Цей хлопчик в кепці посилає нас портал. Ну, послали, так послали. А я залізу у нього. Так, що тут у нас? Чекпоінт. Друзі. Знаєте що? Погано, саме погане в тому, що ця серія скоро почне скінчуватись. Так що тримайте на кнопку підписатися з усіх сил. Так. Нічого собі тут гра на виживання. Бо внизу все лава, а на мене ще є вогонь. Швидше пригай на трубу. Швидше пригай на платформу. Так. Так. Біжу швидше. Уа! Не вийшло. Ну, доводиться спочатку це почати. Так. Ждем. Ждем. Ще ждем. І колись вже цей вогонь перестане там. А! Він знов пограла. Що там у нас? Дубль 3. Вибачте, друзі, що чихнула. Я знак програла. Так. Ой-ой-ой. Саме погане почалось. Наша серія вже починає трохи скінчуватись. Трохи починає добігати кінця. Да, так що, друзі, давайте виправляйте свої помилки, підписуйтесь, лайкайте і дивіться наступну серію.